У ніч на 2 грудня російська армія вкотре атакувала Україну дронами камікадзе. Цієї ночі ворог застосував 110 шахедів і безпілотників невстановленого типу. Один з них збили і над територією Чернівецької області. Унаслідок падіння його уламків пошкоджено декілька будівель в одному із сіл Дністровського району. Загиблих чи поранених немає. Про це повідомляє начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. Наразі триває обстеження території профільними службами. Фахівці проводять побудинковий обхід, працює слідчо-оперативна група та встановлюються збитки. Тим часом буковинці не залишаються осторонь спільної біди, повсякчас підтримуючи наших захисників усім необхідним. Результати своєї діяльності активно публікують у соціальних мережах, розповсюджуючи світлини з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу, яка залежить безпосередньо від кожного з нас.